4 квітня. Сьогодні ми розповімо про подію, яка стала відправною точкою для історії одного з найбільших міст світу. У 1147 році князь Юрій Долгорукий влаштував у маленькому містечку бенкет на честь свого союзника Святослава Ольговича. Саме ця подія і зафіксована в літописах як перша згадка Москви. Юрій Долгорукий, молодший син Володимира Мономаха, був відомий своєю амбіційністю та прагненням зміцнити свою владу. Його землі лежали на північному сході Русі, в глухих лісах і на берегах річок. Саме там він і вирішив розмістити важливу точку опори – майбутнє місто Москву. Навесні 1147 року Долгорукий запросив на гостину князя Святослава Ольговича. Бенкет відбувся у маленькому поселенні на березі Москви ріки. Гості насолоджувалися стравами, вино текло рікою, грали скоморохи, лунали звуки гуслів. Це був не просто бенкет, а важлива політична зустріч. Військовий союз Юрія та Святослава мав зміцнити їхні позиції у боротьбі за Київ. Лаврентьєвський літопис вперше згадує це місце як Москов. У той час, коли Київ уже був справжнім європейським мегаполісом з багатолюдними ринками, величними соборами та потужними укріпленнями, Москва залишалася невеличким поселенням серед густих лісів. Лише кілька дерев'яних хатин, скромна фортеця та вузька стежка, що вела до річки. Ніхто б і не подумав, що колись це місце стане центром якоїсь країни. 4 квітня 1581 року. Англія. Порт у Плімуті. Святковий настрій, звуки фанфар, розвішані прапори. На палубі корабля «Пелікан» стоїть засмаглий, суворий, але гордий Френсіс Дрейк. Він повернувся з навколосвітньої подорожі, другого такого плавання в історії після Магеллана. Подорож тривала майже 3 роки. Почавшись у 1577 році, вона була сповнена небезпек. Напади іспанців, штормові моря, бунти серед екіпажу. Але Дрейк ще нещодавно пірат, а тепер капітан королівського флоту, не тільки вижив, а й привіз до Англії скарби, карти нових земель і славу першого британця, який обійшов світ. На палубу корабля урочисто піднімається сама королева Єлизавета I. Вона вражена розповідями Дрейка, його хоробрістю та здобутками. І ось на очах у всіх вона витягує меч і, торкнувшись його плеча, вимовляє: «Встань, сере Френсіс Дрейк». Колишній пірат, тепер офіційно лицар королівства. Його мандрівка назавжди змінила історію. Англія стала ще впевненішою у своїх морських амбіціях. Після цього походу королева дала Дрейку нові завдання – продовжити боротьбу з іспанцями, захищати англійські інтереси на морі. Він так і залишився головним суперником іспанської армади. Друзі, якщо вам цікаве наше відео, то поставте йому вподобайку та підпишіться на канал.